З двадцять третього по двадцять п'яте червня у Кременчуці тривав футбольний турнір серед юнаків дві тисячі десятого року народження під назвою «Kremin Cup». Цей захід був присвячений пам'яті загиблого воїна та вихованця дитячо-юнацької школи М Ф К «Кремінь» Миколи Жидкова, який втратив життя, воюючи на фронті.
Турнір виявився яскравим, багато позитивних емоцій, багато призів. В общем, я думаю, пройшов на вищому рівні. Ми дуже вдячні тренерам, вдячні батькам, вдячні футболістам, вдячні нашому, нашій адміністрації М Ф К «Кремінь», які це все організували. І в майбутньому ми плануємо двадцять третє червня, це день народження нашого загиблого героя Миколи. Десь цей термін ми будемо проводити цей турнір кожного року.
Змагання проводили на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва, і в них взяли участь шість команд. Серед учасників були команди з таких міст, як Кременчук, Кропивницький, Дніпро, Запоріжжя, Горішні Плавні та Харків. Кожна команда демонструвала свою майстерність та боролася за звання кращої.
Вшанували пам'ять. Я думаю, зробили для себе правильні висновки, як потрібно бути самим у цьому житті, як себе поводити і як прославляти наше рідне місто і нашу країну. Теж величезне дякую вам за те, що ви приділили нам увагу.
Фінальні ігри турніру «Kremin Cup» відбулися двадцять п'ятого червня. Переможцем стала команда У Ф К «Кривбас» з міста Дніпро. Гравці, тренери та вболівальники команд отримали величезне задоволення від цих змагань.
Мы очень рады, что мы выиграли, получили первое место. Мы очень старались всей командой. Мы рады. Победа.
Не, ну, заслужили, мне кажется. Ну, старались очень сильно. И нормально показывали футбол, я думаю. Первая игра Металлург Запоріжжя один ноль виграли. Потім друга гра е, Гірня, Гірник Спорт чотири нуль виграли. Потім третя гра Кремінь один нуль виграли. Четверта гра КДЮ С Ш два виграли один нуль. І остання гра Металіст чотири нуль.
На закритті турніру були присутні родичі загиблого воїна. Цей захід – особливий спосіб вшанувати пам'ять про Миколу Жидкова, його внесок у футбол та жертовність, з якою він захищав батьківщину. «Kremin Cup» став нагадуванням про важливість миру, спорту та пам'яті героїв, які віддали своє життя заради свободи та незалежності України.
Емоції переповнюють. Я благав одне, щоб ну ще один матч, ну ще п'ять хвилин цього свята. Бо завдяки такій, такій підтримці ми зараз і тримаємося. Це дуже важливо для нас, ці слова, ці турнір вийшов прекрасний турнір, настільки приємна атмосфера, радість дітей, батьки. Ми, нас переповнюють емоції, ми, ми не можемо вийти з поля, ще хочемо хвилинку тут побути. Дуже, дуже дякую Олександру Івановичу за організацію цього турніру.
У подальшому організатори турніру планують проводити його щороку і залучати до участі ще більше команд. Марія Бердаєва, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.